Привіт! Мене звати Надія Мазепа, я лікар-нутриціолог з досвідом понад дванадцять років роботи та власними результатами. Протягом цього часу я допомогла сотням жінок покращити своє здоров'я, знайти баланс у харчуванні та досягти бажаних результатів по оздоровленню. Моя головна мета – знайти індивідуальний підхід до кожного свого клієнта. Я створюю програми, які враховують не лише твої фізіологічні потреби, але й спосіб життя, особисті вподобання та навіть емоційний стан. Я вірю, що харчування – це не просто дієти, це спосіб життя. Правильний раціон може змінити твоє самопочуття, підвищити рівень енергії та навіть покращити твій настрій. І найголовніше, ти можеш досягти цього без стресу та жорстких обмежень. Багато моїх клієнтів вже відчули ці зміни на собі. І для мене найбільше задоволення – це бачити, як вони досягають своїх цілей і стають щасливішими. Кожна із вас заслуговує на індивідуальний підхід та професійну підтримку. Саме тому я завжди поруч від першої консультації і до моменту, коли ти досягаєш своїх цілей. Для твоєї зручності я продовжую консультації онлайн, тож ми можемо працювати разом, де б ти не знаходилась. Запрошую тебе на вступну консультацію, де ми поговоримо про твої цілі та обговоримо персональний план харчування. Зроби перший крок до здорового та гармонійного життя разом зі мною. Давай почнемо цей шлях разом. Запишись на консультацію прямо зараз. І я з радістю допоможу тобі досягти твоїх цілей. До зустрічі на консультації!